Вони з'являються вночі, мов тіні пітьми, здригається світ у мертвій тиші. Чорні пакети, мов душі безликі, зберігають секрети, похмурі великі. Чорні пакети, дзеркала страху несуть із собою мовчання і жах. Крики у тьмі захлинаються в них, чорні пакети привиті вдих. Порожній простір заповнений чимось, що краще не бачити, краще не знати. Те, що приховано під чорним пластиком, це мрії чи крики, це пекло чи щастя. Чорні пакети, дзеркала страху несуть із собою мовчання і жах. Крики у тьмі захлинаються в них, чорні пакети привиті вдих. Ти відкрив би, ти глянув би всередину, чи обернувся б і пішов у пітьму. Це загадка часу, це вибір життя. Чорний пакет – це межа буття. Коли ніч закриє останнє вікно, чорні пакети залишать своє кіно. Вони не питають, вони не чекають. Чорні пакети долі стискають. Чорні пакети, як знаки пітьми, залишають за собою тиші сліди. Чи це смерть, чи це життя після неї. Чорні пакети, таємниця нічна.